Журба за журбою, одна за другою, шо й оддала маті замуж молодою. Журба мене сушит, журба мене в'яліт, мабуть, журба мене з белих ножок зваліт. Родіна гуляє, мене не приймає, бо в мене бідної долєнька ліхая. Ох, є в мене полє, є сєножаті, нікому й косіті, нікому й ораті. Нікому й ораті, нікому косіті долі, нікаліхая, нікому робіті. На братовом полі жито й да пшениця яна, моєму полі коколь да метліца. На братовом полі женчики спевають, а я своє поле сльозоньками поліваю.